Дівчата, усім добрий вечір. А ви вже зрозуміли, ми приїхали на дачу. Зараз вам покажу, яка в мене тут є краса. О, не знаю, чи вам видно, чи ні. Це в мене все жгучий перець. О, скільки його. Це його ж вже зривати, чи хай ще тут росте. Ви подивіться, скільки цього перцю. Оце то я його насадила. Ось тільки трошки, бачите, жовтенького. Чуть-чуть. Зараз його пообриваю. А, а так весь жгучий. І ви скажіть, що я з ним буду робити? Але ондо Вова вибирає помідори. Там ще, мабуть, буде зо два відра помідор. Отак. Кабачки мої валяються, нікому не потрібні. Як гарбузи повиростали. Слухайте. Більше їх садити стільки не буду. Басейн наш ще стоїть. Ось, бачите, накритий плівкою. Ще ми його не знімали. До речі, вода в ньому дуже чиста. Можна ще купатися. А зараз іду, хочу вибрати ще огірки, може знайду. Вже, звісно, вони посохли, але дивлюся, ще трошки є. Зараз понавибираю. Так, це ще стільки вибрали огірочків. Хоча вже всі посохші такі огірки, але ще де-не-де можна вибрати. І Вова вибрав відро помідор. От що мені з ними робити? Я не знаю. Зараз переберу, може деякі засолимо. Ось, дівчата, помила дві банки. Зараз помию помідори і будемо солити. Помиті банки закидаємо перш часничок. Далі кришимо гострий перець. Ось так порізала перчик, закинула, бачите, часничок і перчик. Перчик геть із сімінами. Все, тепер мию помідори закидаю. Ось зараз мию помідори, бачите, які. І ще на дно в банку, я забула, кладемо петрушку. Небагато, буквально по дві гілячки маленьких. Так, ось, бачите, наші помідорки готові. Зверху, дівчата, ми покла... засипали одну столову ложку солі, таку повну з горкою, і поклали листочки вишні. Все, кришкою закриваємо і в погріб на зиму.
Так, зараз крутимо тепер аджику. Для нашої аджики буде в нас це перець, помідори, гострий перець, чотири яблука і морква. Ну, морква, дівчата, в мене раніше перекручена, в кульочку я просто достала з морозиловки, її додам. Все, крутимо все, ставимо на вогонь і варимо. Ось, дівчата, моя аджика вже доварюється майже, бачите? Така прикольна, густенька така. Зараз закриваю, ну, помила баночки, зараз буду закривати. Все, дівчатка, аджику ми закрили. Тепер можна посмакувати ось такою смакотою. Зараз зроблю собі смачненького чаю чи кави, побачу щось таке. Так що всім гарного, тихого, мирного вечора. Будьте здорові! Люблю, цілую, пока!